Всім доброго часу. Получив подаруночок від шанувальника Енхель. Зараз будемо дивитися, що там є в нас всередині. Так. Щось так гарно пахне. Кава. Непонятський крем. Смачного, дякую. Дивимося далі. Запрошую вас до родини Power in Change. Дякуємо за запрошення. Так. Солодощі маємо. Воу, кружечка Енхель. Крутяк. Солодощі я полюбляю. Шоколадка. А це ще не все. Маємо перехідничок з акумулятора на будь-що з USB виходом. Дякую шанувальнику за такі чудові подарунки. Друже, все тобі доброго, все тобі хорошого, здоров'я міцного. Ну і, напевно, до нових зустрічей. Ще подивимося, що там всередині. Ось така чудова річ. Так, от такий акумулятор.
Ось така хороша штучка. Дуже пригодиться. Дякую. Дякую. І чуть не прогавив. Тут ще ось така монета колекційна. Блін, не видно, напевно. 10 гривень. Супер. Ось така гуля подарунків.
Допомагає Респиромиртол в капсулах. Респиромиртол. Вільне дихання вільним людям.
Сказати, що я вражений, ну це нічого не сказати. Я просто в захваті. Це бомба. Це круто, клас. Ну, супер. Ось так от. Серед наші отакі от тяжкі дні, тяжкі моменти буває ось тако раз і щось є приємне. Підписуйтесь на шанувальника. Хороший хлопець. Прийшла на запах киця. Зачетна кава. Фриська звідси. Тоже хоче.
Всім вітання. Отримав я сьогодні подаруночок. Подаруночок від такої червоної марки. Мілка називається. От якісний інструмент. Всім рекомендую.
Десь оце слово класік. Я в аптеці пам'ятаю, що бачив. Десь там написано класік. На чомусь, на якомусь препарату, на якійсь упаковці. А що то таке? Я щось не можу згадати. Хану піду в аптеку і запитаю, чи є в їх щось таке з надписами Класік. О, оце потрібна річ для зарядки ваших гаджетів. Це я буду смакувати сам. От, я вже відкривав. То не передати вам, то треба до мене на каву заход. І отут є презент. Ось. Заходьте за посиланням. Я там був, я знаю. Отого чоловіка я знаю. От. Це найкраще побажання. Не дякуйте, я все одно з вами. І, ну, тут дещо було, звісно, я вже виняв і з'їв. Я не втримався, я виняв і з'їв. Ну, чашка як чашка, але... Опа! У мене така тільки є в мене і в тих, що поціновують мілку. От. Бо простим смертним її не отримати. Тільки той, хто справді поціновує цей бренд, може насолоджуватися оцією кавкою із цієї чашки. От. Дякую за гарний презент, дякую за гарний подарунок. Не показую, як я танцював, як я скакав, отримав. Дякую, іду смакувати.
Так. Відкриття подарунку. Угу. Угу. Так. О. То є файно.
О, так, це. Ага, це зарядочка. Мав. Хотів таку придбати. Ану, ану. Вибачте за зйомку таку. Так, а що тут? Ага. Так. Вибачте, бо незручно однією рукою тримати. О, чашка, це гарно, так. Смаколики. І ось чашка ось. О, так. Дякую вам за подарунки. Подарунки, звісно, гарні.
Дуже дякую вам. До побачення. До скорої зустрічі. Так. І ще дещо доповнення. Брошурка рекламна і 10-гривнева монета.